Одним з видів творчості є науково-технічна діяльність, результати якої називають промисловою власністю. Об'єктом такої власності може бути винахід, корисна модель, промисловий зразок і навіть секрет виробництва – ноу-хау. Більшість винаходів зроблено завдяки усвідомленню потреби знайти новий спосіб чи рішення. Так ось у маловідомій фірми «Брати Флер» працював садівник на прізвище Маньє. Він вирощував пальми в діжках на продаж. Складності з деревом для діжок штовхнули кмітливого садівника на винахід залізобетону. Винахідник з'єднав разом цементний розчин і металевий каркас. Це дозволило Жозефу Моньє у 1867 році одержати патент на переносні діжки для квітів із заліза і цементного розчину. Сьогодні кожен, згідно чинного законодавства, може зареєструвати і захистити своє авторство і право власності. Що для цього потрібно? Довідка. Корисна модель – це конструктивне виконання пристрою, яке є новим і промислово придатним. Промисловий зразок – результат творчості людини у сфері художнього промислового дизайну. Це нове конструктивне вирішення виробу, що визначає його зовнішній вигляд і є придатним для здійснення промисловим способом. Якими є умови патентноспроможності для корисної моделі? Новизна. Винахідницький рівень. Нова здатність, що не може бути виведена особою, що посередньо володіє знаннями в даній галузі. Промислова придатність. Винахід повинен мати практичне застосування. Які є види промислових зразків? Пласкі. Містять двовимірну композицію, наприклад, текстури тканин, настільні дитячі ігри, зображення на одязі тощо. Об'ємні являють собою композицію, в основу якої покладена об'ємна просторова структура, наприклад, зовнішній вигляд меблів, люстри тощо. Комбіновані. Який термін охорони промислових зразків і корисних моделей? Промислові зразки зазвичай охороняються від недозволеного виготовлення виробів або їх імітації. Термін охорони у різних країнах різний і складає від 5 до 15 років. В Україні промисловий зразок охороняється протягом 10 років, як і корисна модель. Промислові зразки охороняються патентами на дизайн, що видаються з 1890 року. Промисловий зразок можна зареєструвати згідно Гаазької системи міжнародної реєстрації промислових зразків.
Система передбачає механізм реєстрації промислового зразку одразу у декількох обраних заявником країнах-учасницях Гаазької угоди. А це більшість країн світу. Адміністративний центр цієї угоди знаходиться у Женеві. Цікаві факти. Промислові зразки охороняються до 25 років. Під дизайном мається на увазі форма, колір, контури, текстури, декоративні елементи, вибір матеріалів виробу. Існують патенти на дизайн архітектурних рішень, одягу, шрифтів і навіть комп'ютерних значків. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений com.ua.